Тероризм, державний тероризм. Більше того, цей тероризм був цілеспрямований, спланований для того, щоб викликати якомога більше жертв. І як, як будь-який терорист або будь-який тероризм має на меті і завдати жертв якомога більше, і налякати, залякати. Тому і називається терор. Тому і перекладається, якщо англійською, то терор – це ж залякування, жах і так далі. І тому і називається тероризм. І те, що вчора Росія свідомо з початком робочого дня, з початком робочого тижня масово обстрілювала Київ, Кривий Ріг і обстрілювала саме цивільні об'єкти, і це ще раз підтверджує саме такий мій висновок. Я сьогодні зранку їхав до вас на ефір, проїжджав справді цей пологовий будинок, і два верхніх поверхи повністю знищені бойовим дроном. Тобто тут теж ніяких сумнівів немає. Як і влучання в Охматдит, це влучання бойовою, бойовою ракетою Х сто один, яка цілеспрямовано била в... Ну, ясно, що тут точно не оминеш, коли ти наносиш удар по місту, по заселеному місту, по багатоповерхівок, високоповерхівок, ти точно влучиш в цивільне населення. І Росія так і робила. І в Кривому Розі, до речі, таке саме підтвердження. Били ж по приватному підприємству і саме в корпус, де знаходились профспілки, там ще більше жертв. З вчорашнього дня і я, і інші мої колеги зв'язувались напряму з ООН. Я в себе на Фейсбуці теж це виставив. І зразу напряму нашим колегам, американцям, британцям та всім притомним членам Ради безпеки ООН наводили і докази, і вимагали, щоб прямо зараз, по-перше, Росію нарешті викинули з ООН за такий терористичний акт. Друге, щоб бодай такі країни, як Індія, прем'єр-міністр якої обіймався з Путіним в той самий день і в той самий час, коли Росія нищила наші лікарні, перейшли все ж таки на бік, на бік цивілізованого світу і перестали підтримувати агресора. Тому що так для Путіна, знаєте, це можна довго йому бавитися, якщо е, найбільша демократія в світі Індія його в цей день обіймає. Це ненормально.
От, власне, да.